Вінницькі овочівники через аномально спекотне літо цього року удвічі менше зберуть моркви, буряка та картоплі. Це позначиться і на ціні. Вже зараз кілограм бульби коштує більше як п'ятнадцять гривень, а морква – сімнадцять. Найдорожча капуста – тридцять шість гривень за кілограм. Здорожчання городини асоціюється в українців із дорогим борщем, бо саме ці овочі є складовими традиційної страви. Аби вирівняти ціни на городину, в області засадили більше площ під усі овочі. Про ціни та урожай городини аграрії говорили на виїзній прес-конференції із журналістами, де й готували український борщ.
По оперативних даних аграрії нашого регіону зібрали вже сімдесят відсотків засіяних площ овочевої групи і активно продовжують займатися всіми технологічними процесами для того, щоб закінчити вдало збір урожаю.
У тих місцях, у тих господарствах, де склалися добрі погодні умови, наприклад, по вологозабезпеченню, вони отримали хороший урожай без додаткового зрошення. Тепла вистачало, поживних речовин забезпечили, систему захисту забезпечили, в ліміті волога. Відповідно, господарства використовували системи зрошення, різні види, хтось крапельне зрошення, хтось такий дощовий полив, так, і вони вийшли на ті самі параметри, відповідно, хто знаходився в кращих умовах. Але в цілому говорити, то ми сьогодні маємо гарні показники по урожайності овочевої продукції.